З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, сьогодні така на каналі Салтаненко була прекрасна трансляція лідерського, де пастор показує е, секрети, як будується церква, е, як вона е, може давати такий великий результат. І якщо у вас буде бажання, можете перейти на канал Салтаненко, подивитися, дуже вражаюче. І знаєте, дійсно, Господь показує, що кожна віра, вона буде перевірятися, на чому ми будуємо. Чи ми будуємо на основі Ісуса Христа і апостолів, твердій основі, чи ми будуємо на своїй основі. Ті церкви, які насправді будували на основі Слова Божого, вони ростуть і примножуються. Ті церкви, які займаються осудом, переманюють людей з церкви до церкви, ті, які займаються а, якимось своїми дарами, погружитися, да, тільки в дари, там щось таке одне, але без волі Божої, вони не мають росту. І коли насправді ти займаєшся волею Божою, тобі немає часу дивитися на сторону, хто, що говорить, які там. Ти вникаєш в себе і вникаєш в Слово Боже. І знаєте, в моєму житті так само було. Коли я дивилася, не могла осуджувати, да, своїх рідних, то я не вникала в себе. А коли я почала вникати в себе, ви знаєте, то вже немає часу осуджувати, <laughs> тому що з тобою в собі стільки є моментів, щоб розібратися і відріктися, тобі немає часу дивитися, хто там такий, який він і так далі. Ти тоді несеш слово з милістю, з любов'ю, тому що ти розумієш, що ти сам ще не в досконалості, щоб комусь, да, витикувати його гріх. І Господь показує, що насправді все воно будується на двох заповідях: любити Бога всім серцем. Коли ми любимо Бога, ви знаєте, ми перебуваємо в Слові Божому, ми виконуємо Його волю, ми виконуємо Його Слово, тому що Він говорить, да, хто любить мене, той виконує Слово моє в точності, не так, як ми собі думаємо, вважаємо, чи, чи хотіло б це б нам, да? А в точності виконуємо Слово Боже. І так само, коли любимо ми ближнього, коли ми відносимося до нього так, як Христос відноситься, коли ми бачимо в ньому дитину Божу, не просто якогось там грішника, да, а коли ми бачимо в ньому дитину Божу, коли ми допомагаємо возростати, надихати, і це є насправді любов, яка покриває і не осуджує. І Господь він показує, що все воно насправді пізнається по плодам. І плід нашої церкви, він видний, очевидний. Нехай Господь благословить вас, щоб і ви мали церкву, яка жива, яка приносить Господу плід, яка змінює життя. Якщо ви не маєте церкви, запрошую вас. Якщо маєте, нехай Господь благословить.